Доброго дня, шановні друзі! З вами агромагазин Harvest крапка орг крапка ю а. Кінець червня. І ми на даний момент знаходимося в полі пшенички. І починається льот нашого улюбленого жука в даний період. Жук Кузька. Так давайте ж сьогодні поговоримо, як з ним боротися, які препарати і як вони діють на даних жуків. Тому сідайте зручніше, поїхали! І почнемо ми з найпростішого, найдешевшого препарату і діючої речовини. Альфа-циперметрин сто грам на літр. Це інсектициди Лютер та Атрікс від агрохімічних технологій. Е, дана речовина, е, контактно-кишкова, е, працює швидко, ідеально і проти, е, широкого спектру шкідників. Як би це клоп-черепашка, тріпси і, і, звичайно ж, хлібний жук. Також його використовують на картоплю від колорадського жука. Е, у зручній тарі, тобто є літра і є п'ятерка. Коштує зовсім він недорого. Е, діє даний препарат десь приблизно п'ятнадцять-сімнадцять днів. Класним препаратом у боротьбі з багатьма шкідниками на наших зернових це буде Фосорган Дуо, хлорпірифос та циперметрин. Прекрасні діючі речовини, які мають не просто контактно-кишкову дію, а також фумігаційну. Ці діючі речовини є аналогом, е, вже задіяних з собою препаратів. Це препарат Залп від Альфа Смарт Агро та Нурал Д від Сингента. Даний препарат контролює великий спектр шкідників. Е, має захист десь приблизно двадцять днів. Тому прекрасний вибір на вашому полі. Ну що тут скажеш? Канонір Дуо – один із найкращих і найперевірених препаратів. Діючі речовини імідаклоприд та лямбда-цигалотрин забезпечує вам довго, довготривалий ефект. Захисна дія майже тридцять днів. Контактно-системна дія, мала витрата препарату. Тобто даної літри вистачає на десять гектарів. Контролює майже весь спектр наших шкідників. Чи це буде, е, кузька, чи це буде колорадський жук на нашому полі, довгоносик на буряку і так далі. Абсолютно класний препарат. Тому один із найкращих препаратів, але далі буде топчик. Ну і топчиком у боротьбі із шкідниками не тільки на вашому полі, а саді, виноградникам, будь-якими шкідниками буде трьохкомпонентний інноваційний інсектицид Разит. Три синергії, контактно-кишкова системна дія контролює абсолютно всі шкідників. Альфа-ацетаміприд, альфа-циперметрин і імідаклоприд контролюють всі шкідників. Тому даний інсектицид є топом на ваших полях. Той, хто хоче, е, залишити цілими свої поля та неушкодженими, вибирають завжди Разит або Канонір Дуо. Звичайно, від складності своїх умов. Пам'ятайте, що жук Кузька виїдає м'яку частину зерна. Тому він може уразити ваші поля на десять відсотків, знизити ваш врожай. Нагадую, що попередні всі е, наші інсектициди, які я розповідав, Разит, Канонір, Атрікс, вони всі є шкідливими для ваших бджіл. Е, тому не використовуйте їх під час льоту. Якщо хочете використовувати е, якийсь інсектицид і знищити, наприклад, ту саму кузьку, використовуйте е, два інсектицида. Це альфа-ацетаміприд від Альфа Смарт Агро, це буде півкілограмовий пакетик, норма його витрати сто п'ятдесят грам на гектар. Він є безпечним для бджіл. Або асистент, інсектицид від агрохімічних технологій. Там теж буде норма його приблизно сто п'ятдесят — двісті грам на гектар. Ці два інсектициди є безпечними для ваших бджіл. Тому захищайте свої посіви правильно, контролюйте своїх шкідників. І нехай з вами будуть врожаї. А ми поїхали бризкати. Щасливо!